Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Єрмолаєва, і у мене є улюблена тема. Як різноманітні люди із близького оточення Зеленського і всякі там підлабузники на Зе Пе роблять вигляд, що вони ніколи не були знайомі з Міндічем і взагалі роблять вигляд, а хто це такий. І от не так давно головний по кварталу на час відсутності Володимира Зеленського, поки той грається в політику, так от на публіку виліз ніхто інший, як Євгеній Кошевой. І пішов він на відбілювальне інтерв'ю і там зіграв таку роль, що, чесно вам скажу, Леонардо Ді Капріо позаздрив би акторській майстерності. Суть цього інтерв'ю зводилася до двох головних питань. Перше, те, що Женя Кошовий і Квартал, вони ніколи не бачили живого Тимура Міндіча. І друга теза, що Тимур Міндіч ніколи не впливав на той контент, який показувало бізнес-дітище президента. І взагалі Женя Кошевой по класиці не знає, хто такий Тимур Міндіч, не бачив його вживу і взагалі буцімто ненавидить його. Хоча, нагадаю, Тимур Міндіч був багаторічним співзасновником якраз таки студії дев'яносто п'ятий квартал. Так от, пікантності цьому інтерв'ю додавало те, що воно вийшло на знаменитій помийниці, яка називається Ісландія. А проводив його ніхто інший, як віп-ухилянт, це вже офіційна інформація, Сереженька Іванов. Я нагадаю, чому він віп-ухилянт. Справа в тому, що ця людина багато років поспіль називала опозиціонерів, різноманітних антикорупціонерів, незалежних журналістів ухилянтами, але виявилося, що Іванов і Петров самі ухилянти. І якщо вже ми заговорили про Петрова, то цей мужчинчик має бронювання від такої дуже цікавої контори, яка називається Star Trek Industries. Цей Star Trek з дві тисячі двадцять третього року по дві тисячі двадцять п'ятий виконував дуже такі цікаві тендерні історії, контракти із державним підприємством дуже зашкварним, яка називається «Енергоатом». Ця контора буцімто постачала комплектуючі і різноманітне обладнання. І народний депутат Ярослав Железняк припустив, що контора теж має зв'язочки із Тимуром Міндічем. І от ці тепер два чоловіка, які взагалі не знають, хто такий Тимур Міндіч, намагаються відбілити одне одного від історії з цим Міндічем. Але спочатку про Євгена Кошового. Я нагадаю, що як і Сергій, Женя Кошовий, хоча це молодий чоловік, просто він виглядає як жаба давно, вважає себе дуже і дуже далеким від війни. В дуже багатьох інтерв'ю він розповідав, чому ж він не на фронті, чому він не мобілізувався, чому він ніде.
Чому ви, сука, не на передовій? У мене ніяких навичок немає, нічого. Мене в перший день, перший день ловить снайпер і стріляє.
Цікаво, а чи у багатьох нині мобілізованих є прям такі навички, як у Брюса Вілліса?
І чим я допоміг країні? Нічим. Тільки те, що будуть е, хейтери хайпувати на цьому і казати: фух, слава Богу, він помер, знаєш?
А Женя Кошовий дуже добре своїм нутром відчуває, як люди ставляться до кварталу і цих всіх друзів президента. Так от, в новому інтерв'ю Сереженьці Кошовий навів просто вбиваючі аргументи, чому він шикарний патріот. Справа в тому, що у Кошового є патріотичне тату, чи то на торсі, чи то на дупі, чи то, не знаю, на інших частинах тіла яких.
І потім казати мені про те, що я <clears throat> не патріот України, у мене татуювання, я був ще патріотом України до цього, як це стало мейнстрімом.
До речі, саме цей уривок активно рознесли різноманітні телеграм-канали, афілійовані з Банковою.
Я з вісімдесят третього року патріот України.
Це дата його народження.
З, на, з народження свого, сьомого квітня. Так що е, так звані опозиціонери і опозиційні телеграм-канали, і всі там Гончаренки, і ще там хтось, ну, ні о чому.
Друзі, головне набити собі патріотичне тату, не знаю, з гербом, з колосками, і це буде алібі на всі випадки життя.
А вони нас клоунами називають. Подивись на них. Ми? Та я пишаюся тим, що я клоун. Це дуже складно.
Тобто інтерв'ю ще і присвятили такий момент, щоб обісрати опозиціонерів і макнути Гончаренків.
Дуже складно. Ну так.
Навіть так, на контрасті із Гончаренком показати, що ми молоді інтелектуальні патріоти. А далі ці двоє, Сереженька і Женя, намагалися відбілити Зеленського від того, як Зеленський поводить себе під час повномасштабного вторгнення, від корупції і управлінського трешу. І виглядало це десь так.
Зеленський комік, і що він не професійний політик, і що, мовляв, йому не треба було йти в політику.
Угу.
Але, як показав час, в цілій низці питань він проявив себе набагато міцнішим, ніж професійні політики.
От позлизав, як смачно прокурорчик-то.
І для тебе особисто от, його поведінка під час війни стала відкриттям чи ні?
Далі продовжується сеанс такого потужного облизування. Знаєте, корова теля облизує.
Абсолютно ні.
Чому, поясни?
Е, тому що е, завжди людина була відкрита і він завжди був за правду. Він ніколи не пробачав предательства і якогось е, приниження, е, безпреділа, скажімо так.
Ну а що б ще давній друг Зеленського сказав про самого Зеленського, тим паче вони в одній бізнес-структурі.
І коли почалося повномасштабне вторгнення, це для мене не стало відкриттям. Я просто, я пам'ятаю, що я йому зателефонував і кажу, що почалося, він каже, так.
Боже, ну який президент-красавчик. Сказав правду своєму другу.
Ну і все. Ну, він відверто відповів, я відверто спитав. І навіть коли там до президентства це було, завжди до людей ця людина ставилася Відповідально.
Я повірю, що до дев'яносто п'ятого кварталу президент завжди ставився дуже відповідально, тому що це ж все-таки його був гаманець. Але далі було дуже цинічно, як два роботника структур, де, знову ж таки, вигулькує прізвище Міндіч, намагалися з'ясувати, хто ж такий цей Тимур Міндіч, хто це?
Хто такий Міндіч? От е, розкажи. Я бачив ваші прес-релізи, ваші там різноманітні коментарі, але от ким був, ким був Міндіч, от е, буквально в прикладному сенсі?
Хто? Хто такий Міндіч? Хто це? А хто це такий Міндіч?
Це був акціонер кварталу. Е, а я не можу сказати, що він був там другом або там, ну, де колись з'являвся,
Так, мені подобається, як оці кварталівці, інші там приспішники роблять вигляд, що вони навіть не бачили в житті того Тимура Міндіча.
колись взагалі не було видно. Але те, що, припустимо, зараз вилізло, це до нас, ну, взагалі ніякого відношення не має.
Справді, ніякого відношення немає. Студія дев'яносто п'ятий квартал до останнього сиділа і робила вигляд, що Міндіч – це не їхня корова. І вже потім, коли почали вивалювати оці скандальні плівки, то довелось робити вигляд, що взагалі-то квартал не при ділах. Навіть структуру поміняли.
Тому що більшість з нас, з наших, з нашої команди, навіть його не бачив ніхто. Ну, тобто там, я знаю його, там, ті, хто там, скажімо так, наш кістяк, то там вони знають, хто це. А ті, хто там, припустимо, дівчата з жіночого кварталу, з єдиного кварталу вже, вони взагалі не, не розуміють, що це за людина.
Хто це Міндіч? Хто це?
Це вже потім, коли це все вилізло, вони зрозуміли, хто це, що, а, отак, а, отака була людина, окей, хорошо.
Цікаво, як це працювати в структурі і не знати, хто твій акціонер. Хм. А далі було зізнання Кошового, як же страждав квартал, як же страждали ці дівчата, коли довелось все-таки переживати оцей корупційний треш і відповідати на незручні питання, а хто ж такий Міндіч? Давайте поплачемо разом, бідний квартал.
Чи поночував, там, ну, подивився на всі ці реалії війни, і потім приїжджаєш, і тут тобі бум! І все це виходить, що ти зробив ноль.
Женя намагається надавити на емоції і підводить до думки, що він про цей корупційний скандал дізнався, коли повертався з гастролей, які були на прифронтових територіях.
Тому що весь інфопростір тільки про те і каже, що ми корупціонери, що у нас дохеріща лавандоса, і що ми просто в кайфах.
Ну, всяке може бути. Всі ж пам'ятають епізод, як, до речі, квартал трошки допомагав Коломойському у різні періоди відмивати деякі грошенята. Тому цілком резонне питання про купи Левандоса.
І ніхто навіть не занурюється вглиб тієї проблеми. Якщо би поруч з тією статтею не стояла би Там акціонер кварталу дев'яносто п'ять, або друг Зеленського, або як там писали, я не знаю. Якщо б в заголовці цієї статті не було б цього,
Цікаво, де ж тут таке гостре критичне питання Сереженьки Іванова? Чи язик десь проковтнув?
ніхто б її не читав.
Вау! Тобто достеменно відомо, що Міндіча в державні структури привів саме Володимир Зеленський. Саме Володимир Зеленський після дві тисячі двадцять третього року дозволив Міндічу влізти руками скрізь. В оборонну сферу, в закупівлі бронежилетів, в закупівлі дронів, Фейерпойнт, розставляти своїх людей на уряд, але, виявляється, ну взагалі ні при чому Тимур Міндіч.
Якщо б цього не було, просто було б Міндіч, корупційний скандал. Все.
Хто ж привів Міндіча на ці корупційні скандали?
Ну, ще один корупційний скандал.
І тут же Женя нормалізує всі корупційні скандали уже <laughs> епохи Зеленського. Мовляв, та був би ще один корупційний скандал, ну, ть, боже мій. Але наостанок була щемна історія, яка мала переконати оцих лохів, які дивляться голубой екран Ісландія, про те, як же ж буцімто страждав Володимир Олександрович. Послухаємо і поспівчуваємо президенту разом.
Свинарчуки, Міндічі. Ну окей.
Давайте скинемось на носові хустинки, в нас буде збір на носові хустинки для президента і допоможемо нашому гаранту пережити такі складні часи.
Ну якось.
А ви спілкувалися з президентом після цього?
Ех. <clears throat> Да.
І що він каже?
Що він каже? Що каже президент?
Каже, що сильна подстава. Дуже сильно.
Сильна підстава чого? Кого? Міндіча?
Я кажу, ну блін, ну це вообще, це просто на голову не натягнеш. Він говорить, да.
Кума Чернишова, який теж засвітився на цих плівках, чи кого підстава?
Це такий удар. Дуже сильний.
Коротше, президенту, очевидно, стало гірко, що взагалі хтось дізнався про цю ситуацію, про те, що твориться там в кабінетах цього Міндіча. Ну і наостанок всіх цих глядачів інтерв'ю з Кошовим запевнили, що нинішній квартал ЮА, це оновлена структура кварталу дев'яносто п'ять, взагалі не має ніякого стосунку до Тимура Міндіча.
Квартал ю ей. Так, квартал ю ей. І що це буквально означає?
Відбілювальне інтерв'ю.
Це означає, що весь...
Те, що, те, що Міндіч більше не має прав на вас, взагалі жодних.
Так.
Відбілювальне інтерв'ю від Міндіча.
Так і є.
А куди дінуться ті права, які він мав?
Так це ж для того треба там юридичні якісь там штуки, там я знаю, що...
А нехай приїжджає на суд в сенсі.
<laughs>
Міндіча взагалі не знаємо, хто це.
Ну да, ти що, ну давай, ми всі прийдемо. <laughs> Побачитися, блядь, з акціонером. Ні, це означає те, що весь той продукт, який ми зараз будемо виробляти, це все буде наше, і на нього, типу, ну, я так розумію, що там накладений арешт на якусь частину того продукту.
Угу.
Але ми зараз це просто все, ну, це нікому, окрім нас, вже не належить.
Ну, тобто це потрібно, щоб квартал дев'яносто п'ять, як ні в чому не бувало, продовжував свою роботу, і якісь шанувальники подібного гумору ходили і вважали, що вони так не підтримують якісь бізнеса Міндіча, а взагалі це інша контора. Тобто це така історія прикриття.
Тобто ніяких лівих акціонерів, які би там впливали на інформаційне поле і на якому можна хайпувати, таких людей немає.
І головне, що сказав Кошовий, щоб ніхто не міг хайпувати. Ну, тобто, щоб ніхто конструктивно не критикував оцей дев'яносто п'ятий квартал. Так от, про що було це інтерв'ю? Насправді воно там було присмачене, там кілька було питань про юність Кошового в Луганській, в Луганській області. Я нагадаю, що інтерв'юер і цей гість, вони родом з Луганщини, тому це такі були сентиментальні спогади, що таке була Луганщина, трошки про батьківство, але головний смак цього інтерв'ю – це вивести на те, що квартал, а не знає, хто такий Міндіч, взагалі ніхто його не бачив, і оновлена структура дев'яносто п'ятий квартал взагалі не має ніякого стосунку до Тимура Міндіча. І головне, нас підводили до думки, що Зеленський молодець, красавчик з огромними яйцями, який так вигрібає цю війну, не будучи професійним політиком, що куди там професійним політикам. І головне, що оцей скандал із Міндічем став для президента великим ударом, він цього не очікував і він нічого подібного не знав. Тож на виході ми маємо таке піарне відбілювальне інтерв'ю, і тепер стало зрозуміло, для чого владі бронювати в таких структурах, які працюють з енергоатомом, таких персонажів, як Сереженька Іванов. Для от таких саме відбілювальних інтерв'ю Жені Кошовим. І прикметно, що, дивіться, для такого інтерв'ю Женя Кошовий не пішов до традиційних інтерв'юерів, до Раміни, до Слави Дьоміна, до Маші Єфросініної, він пішов у теплу ванну, в тепле болотце, яке називається Ісландія. Ну, що дуже важливо, тепер розбирати це інтерв'ю після історії з істинним бронюванням Петрова і Іванова особливо цікаво. І наостанок хочу сказати кілька слів тим персонажам, які прибігають під будь-яке відео про Іванова і Петрова на цьому каналі, і виписують про те, що не чіпайте хлопців, вони збирають збори, вони, блін, так збирають, що куди там вам. Дивіться, дуже прикольно прикриватися зборами на четвертому році повномасштабної війни, якщо у тебе в документах написано, що ти абсолютно придатний до військової служби. Це круто. Більше того, якщо ти виконуєш такі функції по відбілюванню зе влади і різноманітних зе міндічей. Ну і окрема історія. Зараз збирають збори на військових абсолютно усі. І якщо мене запитають, а де ж ваші збори, скажу, що видання «Цензорнет», наш інший ютуб-канал, перезбирав купу грошей і забезпечив усім можливим всі аеродроми топ-рівня. Я вже мовчу, скільки ми купували автомобілі і досі купуємо для потреб різних бригад.
І головна відмінність від моїх зборів і зборів Сергія Іванова, я не прикриваюсь тим, що я ж збираю і взагалі відчепіться від мене, і взагалі как би, ми не обязані йти на війну. Ви, може, і не обязані йти на війну, але якби зніміть оці хрести, зніміть труси і поменше називайте тих людей, які тримають демократію, тримають державність, а ви їх поливаєте брудом і називаєте ухилянтами, будучи самими віп ухилянтами. Всім дякую за увагу. Це були ШОУБІСИКИ, це був новий розбір про кринжових жаб. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал ШОУБІСИКИ. Якщо вам подобається наш контент, можете стати нашим спонсором чи патреоном, тому що завдяки вам ми можемо робити таких розборів побільше. Всім дякую.